За все, остання гра, тому що, якщо я не помиляюсь, TOPORY поставили замість свого мідлейнера, ну, бота вирішили додати. Да, ні, якщо Т Ф в А Д К, то тоді краще в А Д К вже брати цього. Як його звуть? То, ну, хам'ячок, ну, з сюрікенами. Вон електробілка, як її звуть. Ну, Кеннона. А якщо взагалі йти в усі ну, важкі часи, то краще тоді вже брати Грейвза в А Д К. Ну, слухай, рік тому в П К Лізі Т Ф грали на топі. Він нікуди більше не ходив, він лише на топі. Це був або пермапік, або пермабан. Ну, Грейвс це майже як Джин. У Джина чотири постріли, у Грейвса два. Чом би і ні? Ні, ну Сол більше скейлиться від А П, а там саме щоб на А Д К предметах грати. Да, Кеннона лише задроти беруть і пройобують ігри мені. Камер мамак на Камілю, слухайте, а що це відбувається? Це що, ну коняку ловити? Через його пасивку, ти про що? Ну да, от к механічно складним, то Вейн непогано. <laughs> Джо, Джо, Джон поганого не скаже. Вейн каже, лег, легкий чемпіон, можна брати, грати, вигравати всіх просто, Вася. Я ваш дом труба, то його. А Люцик простіший, мені здається. От я, я не знаю чому, але мені здається, Люцик трохи попростіше буде за Вейну. Е, с, ну, Саміра Ніла, да. От Саміра Ніла, це, це прикольно. Я ду-, ну, ти написав, я думаю, напевно, це буде Люцик. Я не знаю, його останній час не понерфили, його предмети не такі вже сильні. І з Люциком потрібно булити лінію. У Ніла є два деші, вона цими дешами може доїжджати, як Ясік, в принципі.
Да. Ну і він зливається дуже швидко у нас. Лісіна беруть в ліс. Я думав, все ж таки буде. Так. А, пана, так, що ми маємо? А, ну, старий аугментичний кіборг на топі, дівчинка Іскорка на боті разом з німою дівчинкою, клавіатуристкою на центрі, яка буде грати. Сліпий мужик і механічна лялька. Ну, мені подобається команда візардів. Асасинів. М, у Аріани є прикол, що вона може ульту прямо на собі давати. Якщо, ну, хтось ну, влітає, третій ульт і G G W P, в принципі. Shield, ульт і цей, і не стяжка, а другий spell, який сповільнює. Якщо асасін не на перефармі, я по собі кажу, якщо асасін он слабенький, то там Аріана його шотає. Там третій ульт, да, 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 я ж про це і кажу. Shield, ульта і... І або ти його, або він тебе все ж таки з'їсть, тому що в нього, ну, предметів більше. Мені здається, на Аріані саме складно відстояти лінію. Ну, поки в неї нема предметів, вона, ну, по мані сідає дуже швидко і отримає багато цих. Не може отримати люлей. Але там з двома предметами вже починає, ну, бобо майже всім робити, окрім танків. Зет почав... Да! Так його бафають вже майже чотири місяці поспіль. <laughs> Там йому руни бафають, предмети трохи апають, які йому заходять. Плюс він, ну, отримає баф. Там на П К, коротше, ну зараз можна зробити в late game, ну, ну, Зета, який буде ставити чотири тіні і, і до чотирьох, ну, тіней лупити. І, і після цього, ну, бафа, ну, Зеда в ПКшній лізі, його потрохи почали бафати в Wild Rift. Ну, типу, Зед, він прикольний, механічно складний чемпіон, на ньому цікаво грати, але він слабкий. Але він слабкий. І через це його вирішили просто... Да, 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 коротше, топори вирішили бота одного поставити, і мені здається, це зараз дуже швидка гра буде, візарди їх просто знесуть. Що, ну, ну можете подивитись, у нас саппорт бот.
Та не, не потрібно йому ну тіней ставити. Наші йому тіні. <clears throat> Він і так непогано розставляє їх. Що в нього є spell плюс ульта, це вже дві тіні плюс він один. Якщо когось вбиваєш або асист робиш, здається, то ульта відкачується, або лише за вбивство рахується. Не пам'ятаю, як пасивка грається. Ну, слухай, у нас є ще Векса, яка теж, ну, з тінями пов'язана, але там, ну, взагалі не може клонів своїх ставити. Ну, я думаю, вони вирішили все ж таки дограти. Або, мож, або може там, ну, зараз, ну, китайці, ну, зайшли на аккаунт і один бренд покаже, що до чого. Ну, просто я дивлюсь, бренд, Мальфіт, МФ, Рейкан. Рейкан стягує, там фір накид. Ну, в принципі, грати можна. Он спочатку влітає цей Єкарім, ну, далі за ним летить Рейкан, всіх стягує на себе. І поїхали. Ульта Мальфіта, ульта Бренда і МФ-ка зверху. Ну, чисто з п'ятої по ч- по п'ятнадцяту хвилину гри це дуже сильна зв'язка. Але Рейкан бот, і він не буде працювати під це. Аріана Каміла, да, це кулька. Це, е, там і Лісін може кульку доставити, і Аріана, і Каміла може кульку доставити. Там, ну, просто прикол в тому, що Каміла робить свій ульт. І йдуть вбивати команда, е, ну, в Камілу вриватися. Тут Сонда туди ще свій ульт кидає. І взагалі весело. Так, ладно, давайте я камеру приберу, розставлю зараз всіх, хто як повинен грати, стояти ботами вниз. Це, я так розумію, якось так. Каміла, Зері. Блядь, Зері міняємо з Лісіном. А, ну і в принципі все. Все добре відбувається. Трохи менше. Це взагалі меншим зробити. Що ми маємо? Дві з половиною хвилини. Ну, бачите, да, тут заруба пішла у нас. Червона команда чотири кіла вже зробила. Синя команда відповідь лише один. Рахунок чотири два на третій хвилині. Якщо нічого не поміняється. А я казав, там, можливо, зайшов хтось дуже сильний, лютий, і зараз просто, щоб врівноважити команду, ну просто бота кинули.
Треба, щоб топор почав грати не тільки на одному чемпіону, а почав брати танки. А, да. Зараз якось так виходить, що потрібні танки все ж таки. Ну, або в ліс танка брати. Типу, ну, два танки все-таки потрібно брати. Або хоча б один full танк, а один такий, ну, брузер, який може збирати собі. <clears throat> Ну, це потрібно награвати разом, ну, вон сидить, вон сідати і грати разом. А що у нас? А, там у нас Каміла дуже далеко пішла, глибокий вард поставила, подивилась, звідки починає Гекаріб. Гекаріб, як завжди, починає з синього бафу. Да, ну а Момчика можуть забанити, а, а Морду можуть забрати. Я, до речі, шокований, що зараз Морду ніхто не грає. Зе... А, ну Зері кіл зробила і пу тут. Ну да, на початку. <laughs> Окей, я зрозумів, на початку битися автоатаками проти МФки. Не дуже гарна ідея. Просто по факту, ну зараз, ну з того, що я бачив в Китаї, треба, ну, замейнити е, саппорту Наутілуса, Галіо і цього. Або Орна, або як його звуть? Ну, дерево. І все буде добре. Самурай, ну, теж вирішив автоатаками з ботом <laughs> побитись. Я зрозумів, чому вони кіли віддали, вони просто бота побачили. Вирішили не зносити швидко. <laughs> Так вони не грають, диви, он. Нозері стоїть спокійно, Льоша дивиться на все це, боту дають кіли. Лісін прийде, порядок наведе. В турнірах не грають, в солоку грають. Ну, це як я, я можу взяти хом'яка в ліс і грати, і вигравати ігри ще хом'яком в лісі. А, ну, або твічом. Але це не означає, що так потрібно грати. Так можна грати, але ні. Ну, це, коротше, не дуже гарна річ, що вони ось так перевагу віддають. Там, ну, все-таки може бути... Вони так можуть багато переваги віддати. Тут Нозері взагалі не підпускають. Ну, Сона стоїть за тавером, відпочиває, не отримує навіть досвід.
Тут або, ну, джентльменський цей, ну, у вас саппорт не грає, або грає, бігає по всій карті. У нас тут намагається Бренда вбити, мінус флеш у Бренда.
Quickens the world.
Тому що бот все одно буде пушити, буде робити вриви. А от те, що Сона стоїть там за тавером, ну дивиться, як Нузері отримає по обличчю, це якось. Бачите, вони віддають.
Killing spree.
Я не розумію, якщо чесно, я самурай не розумію, що вони роблять.
Rampage.
Хто-небудь спитайте, що вони таке? Це що, що таке взагалі? Ну вони бот просто зливають. Думаю, що тут зарафують У Ф Ф, тому що гра в чотирьох. Так, вони взагалі не повинні були грати її. Та в тому та і проблема, що вони не повинні були її грати тоді. О, please present is двадцять нуль п'ять, we need more time.
Red team.
No time. <laughs> It's not joke. Uh,
Red team.
we are ready. Ну да, вони сказали, що вони готові.
Red team double kill. Red team double kill. Killing spree. Dominating.
А, ну да, рефері так і сказав, що все, все. Ну, Shadow Wizard то перемогли два нуль і все. Ми дивимося, як просто топорам зливають гру. Ти кастер. Да, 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 я подивився вже. Там же рахунок два нуль. Візарди перемогли. Їм тут ось так потрібно зробити.
Godlike. The Enchanted Ensemble and Mountain Dragon have spawned.
Вони просто фаняться.
First turret destroyed.
Так що можемо подивитись, як е- <laughs> Сона каже, мені подобаються брюліки. Три, три кільця є.
Red team has slain the dragon.
Залишилось ще три. А, краще би краплі покупала. Або ці, ну, сафірові, ну, кристали.
Champion slain.
Блакитні.
Rampage. Legendary.
Ну, на якій? На дев'ятій хвилині? А, все.
Red team champion slain.
Да, вони на дев'ятій хвилині, походу, і здались. Або на, на восьмій. Все, я. Я вже не можу керувати камерою. Ну да, знаєш, на восьмій вони здались. п'ять чотирнадцять. Ну, хоча б заруби вже влаштовували, чи щось таке, щоб не було цього. Ось про що я ну, кажу, коли на стрімах е, цього, то випускайте бота, нехай він не стоїть на фонтані. От просто на таких ботах приходять і фармляться. Да, ви там не отримуєте набагато грошей потім, але на початку він все одно дає до триста голди, і ти отримуєш, ну, перевагу над опонентом за це.
Legendary. Red team has slain the Enchanted Ensemble. Blue team lost a turret.
Ну там у саппорта якісь проблеми, але вони і писали раніше, коли там, ну, перша гра лише розпочиналась, там топори писали, що там дуже мало часу в них.
Red team has summoned the Enchanted Ensemble. Blue team lost a turret.
Аріана прийшла, намагається задефати тавер, нічого не виходить. Ульта мені здає... Там ульта була? Да, ульта була, і вона в нікуди пішла. Midlane задефали. На сьомій хвилині та Новізардам відкрили mid і все. Все, у нас є б- ну, боти і п'ять кілець на кожен палець. Сона у нас, а, ну, володарка кілець, володарка Ауді. Що, хвилинка десь залишилась, і на цьому буде все. Знайшли МФ-ку, МФ-ку доберуть і...
Champion slain. Shut down.
І візарди прожали еф еф.
Red team win.
Ну все одно вони перемогли, одразу показують. Нічого не було, що тут ще чотири хвилини тому написали, що, типу, перемогли Shadow Wizard два нуль, тому що не було саппорта. Звучиство. Блядь. Ну а що так? Зеленський привез.
Так, що ми маємо тоді? На сьогодні, по факту, вже все повинно бути завершене. Завтра. Що у нас перша буде? Я не знаю. Менталіті, може, можливо, переможуть. Вони щось дуже легко пройшли. Ну, Welcome to Lobby теж два нуль два нуль швиденько. Тут у нас ще йдуть ігри, нічого не відомо, нічого не відомо. Та пари проходять і тут. Ну, скоріш за все, Кафамі Reborn пройдуть. Не знаю, щось мені підказує, що саме вони пройдуть уперед і тут будуть. Якраз таки завтра будемо дивитись за цією грою. C N дев'яносто один Фрех, ну, капібари пройдуть. Тут я за курвів боліваю. І Манго Маракую зараз можемо додивитись. Тоді я це вимикаю запис.